Вищий пілотаж від вінницького льотчика. За добу пілот знищив п'ять шахідів, три ворожих дрони на півдні та два над Вінницею. А під час масованого ракетного обстрілу збив дві крилаті залізяки. Та уламки збитого дрона зачепили кабіну літака. Пілот встиг майстерно і героїчно відвести падаючий літак від Вінниці і успішно катапультувався. Наразі він госпіталізований.
Пілот скерував винищувач Міг двадцять дев'ять у поле, аби уникнути масштабних руйнувань та жертв серед цивільного населення. Потерпілих серед населення немає. Тривають слідчі дії, призначені відповідні експертизи.
У командуванні повітряних сил додають, через збільшення застосування Росією дронів «Камікадзе» повітряні тривоги можуть тривати довше і вкотре закликають вінничан не нехтувати сигналами тривоги.
Швидкість дрона не є високою, там сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів на годину, і він, ну, начебто довго летить, може змінювати вліво-вправо, там теж якось коригувати маршрут, який йому заклали. Таким чином, тривога буде дещо більшою.
Опалювальний сезон в Україні стартує вчасно, запевнив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Жодних перенесень та змін. Тепло дадуть, коли протягом трьох днів середньодобова температура буде нижчою від плюс вісім за Цельсієм.
В деяких регіонах, це дев'ять регіонів, вже розпочато підключення соціальних закладів до теплопостачання. Це в першу чергу медичні заклади, пологові будинки, там, де це потрібно зробити в першу чергу. Те, що стосується житлового фонду, то в кінці жовтня в більшості регіонів і міст ми плануємо розпочати теплопостачання. Якщо буде холодно до того, ми розпочнемо також відповідно до температурних показників.
В Україні знизять мінімально допустимий температурний показник у квартирах. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Денис Шмигаль заявив, мінімально допустима температура у житлових приміщеннях під час опалювального сезону становитиме шістнадцять-вісімнадцять градусів.
Після увімкнення опалення ми закликаємо заощадливо використовувати газ і вугілля. Так, це означатиме зменшення температури в квартирах, мінімально допустиме значення буде шістнадцять градусів, а середнє вісімнадцять градусів. Це необхідність і наш внесок у нашу перемогу. Адже від кожного із нас залежить, як ми пройдемо цю зиму.
Крім того, прем'єр подякував українцям, які за останні кілька днів свідомо зменшили споживання електроенергії. Сумарно економія склала десять відсотків. Кабмін вдячний і мерам, головам громад, які відповідально поставились до зменшення електроспоживання в громадах. Утім, і цього недостатньо, тож звертаються до бізнесу.
З метою уникнення планових відключень ми маємо досягти свідомого зменшення споживання електроенергії з сімнадцятої до двадцять другої години загалом по Україні на двадцять п'ять відсотків.
Тому звертаємось до бізнесу долучитись до свідомого споживання і у зазначений період з сімнадцятої до двадцять другої години вимикати зовнішню світлову рекламу та інші енергозатратні прилади. Такий відповідальний підхід дозволяє нам мінімально застосовувати графіки відключень.
У Вінниці змінять розклад руху громадського транспорту у вечірній час. Це пов'язано із необхідністю економії електроенергії. Тож із сімнадцятої до двадцять другої трамваї, тролейбуси та автобуси курсуватимуть рідше, ніж зазвичай. При цьому перевезення й надалі здійснюватиметься до двадцять третьої години. Вінничан просять поставитись до вимушених тимчасових обмежень із розумінням.
Як і кожен українець у своїй оселі, так і місто Вінниця максимально намагається вимикати освітлення на вулицях та у дворах в темну пору доби, аби зменшити навантаження на енергосистему країни. Тож містянам варто пристосуватись до тимчасового життя у сутінках. Це стосується перш за все безпеки. Мова про перехід вулиць та можливість зробити себе помітним. Світловідбивачі на рюкзаках, одяг не чорного, а яскравих кольорів допоможе водіям зреагувати. В жодному разі не можна перебігати дорогу у невстановлених місцях. Про це варто розказати дітям та підліткам. Дбаємо про свою безпеку, економимо електрику та віримо в Зе Се У.
чотирнадцять людей на Вінниччині отруїлися грибами від початку року. Це мешканці Вінниці, Могилів-Подільської, Гайсинської, Жмеринської, Козятинської, Калинівської та Хмільницької громад. Серед них і три дитини. Фахівці основними причинами отруєння називають неправильне приготування. У обласному лабораторному центрі нагадують, щоб такого не сталося, гриби не варто купувати на стихійних ринках. Збирати лише відомі, не брати занадто молодий або ж занадто старий гриб, не куштувати сирих, а варити не менше трьох разів щоразу у свіжій воді.
На вулиці Бевза кипить робота. Нині тут капітально ремонтують інженерні мережі. Новенькі каналізаційні труби прокладають сучасним методом проколу. Фахівці кажуть, він в рази швидший та ефективніший, адже всі роботи проводять глибоко під землею. Відповідно, і асфальт залишається цілим.
Ця ділянка є, скажімо так, критичною, тому що тут багато, ну, насипного ґрунта, і коли розкопуємо більше, ніж два метри, починає ґрунт сунутися і дорога починає провалюватись донизу. Найкращий варіант вибрали робити проколом, нічого ніде не сунеться, все на місці, ми робимо, люди їздять, машини їздять.
На заміну застарілим і аварійним металевим трубам прокладають сучасні пластикові. Термін їх слугування набагато довший, кажуть спеціалісти.
Пластикова труба, вона є ну, більш надійна. Пластикова труба, вона, в неї нема наростів, по ній буде хорошо сходити вода. Це набагато ефективніше.
Водночас мешканців без комунікацій не залишають навіть під час робіт.
Ми стараємося теж повністю збудувати мережу, і вже після того, як ми її збудували, підключили в існуючу мережу каналізації, тільки після того здійснювати переключення на нову. Тобто мешканці практично не відчувають незручностей. Єдине можливе, коли мережі водопроводу підключаються, то так, вони на якусь дві-три години залишаються без послуги водопостачання.
Загалом на ділянці планують прокласти вісім метрів водопроводу та більше вісімдесяти метрів новенької каналізаційної мережі. Наразі замінили вже більше половини.
Цього року було заплановано виконати десять ділянок на прибудинкових територіях, заміну мереж інженерних. Ми вже на даний час по семи ділянках виконали роботи.
Роботи виконують коштом бюджету Вінницької громади. Водночас в міській раді кажуть, після того, як полагодять інженерні мережі, візьмуться наводити лад на прибудинковій території.
Швейцарська конфедерація допоможе Вінниці побудувати колію по вулиці Батозькій. Розпочата містом масштабна реконструкція дійшла майже завершальної фази, але розпочалась повномасштабна війна. Кабмін своїм рішенням заборонив меріям фінансувати капітальні ремонти, а тому завершити вулицю власними силами немає змоги. А потреба у бодай трамвайному сполученні залишається максимально актуальною. Людям важко діставатись до вокзалу з пересадками. І тут плече підтримки знову підставляє Швейцарія.
Ми звернулися за допомогою до наших давніх партнерів, до Швейцарської конфедерації, спільно з яким ми реалізуємо зараз другу фазу проекту по Цюрихському трамваю. Звернулися з приводу можливості допомоги в рамках цього ж проекту саме з трамвайними рейками. Задля того, щоб все ж таки дати змогу і можливість запустити трамвай через вулицю Батозької, нехай без зупинок, але тим не менш доїжджати до залізничного транспорту стане можливим.
Всі підготовчі роботи містом зроблені. Швейцарія ж пообіцяла допомогти із найважливішим – закупкою рейок. Їх буде понад півтори сотні, кожна довжиною у вісімнадцять метрів. Загалом вдасться прокласти три кілометри колії. Також в рамках тендеру закуплять двадцять комплектів для з'єднання рейок. Трамвайну колію будуватимуть за технологією «Оксамитовий шлях», в якій мінімальна кількість стиків.
Вже швейцарськими партнерами запущено тендер на проведення закупівель за, і за всіх е, умов, при яких не буде ніяких відхилень від запланованого графіку, будемо мати надію, що е, орієнтовно в лютому, в березні місяці ми зможемо все ж таки отримати рейки і хоча б в частині транспортного забезпечення до залізничного вокзалу е, зможемо виконати необхідні роботи по вулиці Батозькій.
Укрпошта чотирнадцятого жовтня випустить нові марки до Дня захисників та захисниць України. Це буде перший блок, присвячений Зе Ес У. На ньому шість марок з бійцями сухопутних військ, військово-морських сил, тероборони, сил спеціальних операцій, десантно-штурмових військ та повітряних сил. Наступні випуски будуть присвячені військовим розвідникам, зв'язківцям, медикам та іншим.
З гарним настроєм та завзяттям швачки одного з козятинських ательє створюють одяг-трансформер для поранених військовослужбовців. Відшивають спеціальну білизну, футболки та спортивні костюми. Одяг наче пазл, який можна одягнути при будь-яких видах травм та поранень, навіть на лежачих пацієнтів. Кажуть, з одного боку він значно облегшить працю медичного персоналу, а з іншого – додасть комфорту захисникам.
Футболка має теж, теж функціонал, як і спортивний костюм. Ми передбачили ще змійку спереду на футболку. Можливо, буде на пацієнта потрібно одягнути її просто як рубашку, щоб це був варіант такий, такий. Ну, всі варіанти врахувати. Так само і спортивні штани, у нас повністю змійка є розбірною. Знизу до верху. Ця штанка може бути розстібнута, знизу бути піднята, якщо потрібно.
До війни в ательє лагодили одяг та відшивали костюми для залізничників. Втім, напрям роботи довелося дещо змінити.
Відшивали плитоноски, магазини, ер пе ески, розгрузки, е, на каску, балаклави, бафи. Ну все, все, що звертаються, все ми відшиваємо. Наш графік понеділок, субота, але ми зараз працюємо без вихідних. У нас немає такого, що да, віддихнули трошки і далі працюємо. Вихідні, вихідні будуть після війни.
Дизайн одягу кравчині розробили самі. Кажуть, до вибору тканини та фурнітури підходять надвідповідально.
Це в нас сто відсотків катончик, щоб було людям комфортно в ньому лежати, щоб тканинка впитувала влагу, до тіла було приємно. Зараз ми робимо п'ятдесят п'ятдесят два, а так п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, ну, щоб могли вдіти всім.
Трудиться у цеху п'ять швачок. Допомагає їм чоловік пані Ірини. Каже, це спільний вклад у перемогу нашої країни.
А я зараз оверложу і збираю в общий вид вже цього костюму. Щоб наступний процес це вже буде брати швія, вставляти молнії і готувати до закінчення саму цю. Наша ціль одна – перемога. І ми все робимо для того, щоб ця перемога наступила як швидше.
За місяць кравчині пошили понад півсотні комплектів. Їх Сергій Сиваківський викуповує в ательє за донати, а далі одяг-трансформер волонтер безкоштовно передає у військові шпиталі.
Ми повинні також і розуміти, що в нас є така частина людей, які віддали найдорожче, що вони мають, своє здоров'я для перемоги.
І вони заслуговують бути в комфорті. Ми шукаємо ті медичні заклади, де за показаннями більше хворих з травмами, з такими, де може бути застосований наш одяг.
Попит на одяг-трансформер великий, то швачки сподіваються, їхню ідею підхоплять інші колеги, аби потребу українських захисників задовільнити повністю.
Студенти з окупованих міст навчатимуться в університетах безкоштовно. Рішення перевести на навчання за державні кошти молодь, постраждалу від війни, прийняли в уряді. Про це інформує прес-служба Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Постанова визначає механізм переведення на бюджет студентів, які здобувають чи зараховані цьогоріч на отримання фахової передвищої чи вищої освіти. Це стосується як державних, так і приватних навчальних закладів. Така новація спрямована на підтримку передусім дітей наших захисників, а також внутрішньо переміщених українців.
З піснею та гарним настроєм четверокласники одного з вінницьких ліцеїв розмальовують печива мапи України.
Я малюю там річки та траву з полянами, всякими там квіти.
Солодкі подарунки вирішили зробити для бійців на передовій.
Вони за нас борються, щоб у нас було гарне майбутнє.
Зелений, білий, жовтий та синій. Різні кольори з'являються на картах, прикрашають також солодкою посипкою.
Зелений, тому що там ліси, а білий там сніги. Я малювала глазур'ю, і це було неважко. Зелений в нас означає, що там дуже багато лісів і землі, а ще жовтий там дуже ясно.
Цього дня учні побачились вперше за час повномасштабного вторгнення, тож неабияк зраділи зустрічі один з одним.
І вони дуже зраділи, що знову в нас буде можливість зібратися ось так класом і от дійсно своїми руками щось зробити для наших воїнів. І от ту частинку свого серця, да, вкладають вони от зараз в свої малюночки, і я думаю, що воїнам буде дуже приємно.
Разом зі смаколиками поїдуть на передову і дитячі малюнки. Частина з них – справа рук Маргарити. Дівчинка вже не вперше передає частину своєї творчості нашим захисникам.
Десь приблизно штук з двадцять. Малювала різні пташечки, квіти, Райдугу, весняночку, Біблію різні малювала.
Прикрасили для бійців і коровай. На його приготування пішло два дні.
Дуже кропітка робота. Кожна квіточка, кожен колосочок, кожна пташечка зроблена моїми руками.
Постарались для зе ес у і малі, і дорослі. Для вінницької бригади волонтери зібрали найнеобхідніше.
Чай і кава в стіках, в них там на вазі золота. І з цією посилкою я їм передаю термобілизну, адже холодно. З цією посилкою я буду передавати особисто спальники, шапочки, носочки. Тому ми упакуємо і я думаю, що вони будуть задоволені.
Та волонтери кажуть, на передовій найбільше чекають саме дитячих виробів.
Захисники дійсно цього настільки чекають, ви собі навіть не уявляєте, тому що там в них інше життя. І коли приїжджають оці посилки з нашими долоньками, з нашими листівками, вони дійсно розуміють, для чого вони там.
З відправкою не барились і за кілька днів посилка доїхала до наших захисників на передову.
Дякую нашим дітям за те, що нас не забуваєте, за те, що, за те, що в нас вірите, і дякуємо за те, що ви з нами.
Купи картину, підтримай армію. Вінницькі художники продають свої творіння, а виручені гроші направляють на Зе Се У. Ідея таким чином підтримати бійців виникла у Ірини Кравченко.
Я тут е, написала обяви, люди принесли картини, не тільки е, художники нашої спілки, а пішли ще аматори, художники, студенти, які там тільки поступили на навчання, вони теж хотіли долучитися.
А щоб картини купували скоріше, працівники художнього магазину вдались до креативних ініціатив.
Якщо тобі не потрібна картина, в тебе є гроші, але тобі картина не потрібна, то ти можеш купити її і подарувати художньому музею або ще якомусь музею, краєзнавчому. Тобто у людини є там, наприклад, п'ять тисяч, і він може зробити два е, добрих діла. Перше – купити картину на армію, йдуть гроші, а друге – подарувати фонди музею.
Першим саме так і зробив мистецтвознавець Володимир Титаренко.
Я дуже хороший на почин, такий за мною є, шлейф тягнеться, з дитинства знаю. І тому справді продажа була успішна, люди охоче купували, тим більше, що вони були в доступних цінах.
Почувши про збір грошей на Зе Се У, картини почали купувати і переселенці. Людей, які бачили війну, як магнітом тягне, побачити на картинах міста, звідки вони родом.
З Бучі, з Гостомеля, з Ірпіня, з Києва було багато, були з Харкова, з Маріуполя.
З таких місць, де все було дуже важко і тяжко, але вони приходили, сідали тут в мене на лавочці, розмовляли, розповідали про свої проблеми і про те, що в них немає вдома, але картину вони куплять.
Одразу продалась і картина художника Сергія Слізь під назвою «Крим». Щоправда, написана вона ще задовго до війни.
Там показане море. Море стихія, стихія, морська стихія, яка виганяє цих окупантів, які окупували Крим.
Ціни на картини коливаються від трьох до шести тисяч. Нині у продажі тридцять картин. Триватиме благодійна акція до кінця року.